Сильні і жахливі вибухи відбувалися на Росії. Будівлі палають, полум'я вище багатоповерхівок, і з кожною секундою удари посилюються. Своєрідна відплата за удари по території України. Удари сиплються каскадом, зриваючи дах навіть тим, хто ще вчора вірив, що можна безкарно обстрілювати міста іншої країни. Тепер і найбільші пропагандисти пізнали страшне покарання. Отже, про останні бавовняні події з РФ далі буду розповідати. Вітання вам, глядачі, підпишіться, залиште вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. Росіянам масово прилетіло. Жоден удар окупантів не лишиться без кари. ЗСУ вразили найважливіші об'єкти військово-промислового комплексу Росії. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Вибухнув цілий азотний завод на Кубані, виробник хімічної сировини для вибухівки, зокрема азотної кислоти, аміачної селітри. І це ключовий постачальник для виробництва боєприпасів, включно з артилерійськими снарядами, авіабомбами та РСЗВ. Окрім того, був уражений Котовський пороховий завод, одне із найстаріших і стратегічно важливих підприємств ВПК РФ. Спеціалізується на виробництві широкого спектру порохів для стрілецької зброї, артилерії, авіаційних і ракетних систем. Його продукцію використовує десятки оборонних підприємств. Фактично без Котовська не стріляє ні град, ні смерч, наголосив Коваленко. Також стало відомо і про те, що внаслідок атаки пороховий завод було фактично знищено одну із будівель підприємства. Про це повідомляє і український моніторинговий проєкт «Екселіново Плюс». Нам вдалося досить точно визначити місце ураження. Було знищено одну із будівель підприємства. Судячи зі свіжих кадрів, завод активно розширює свої потужності. Зводяться нові корпуси, триває будівництво. Йдеться в повідомленні. Окрім того, проєкт публікує кадри з наслідками української атаки по залізничній станції Жутово у Волгоградській області РФ. А про атаку на найбільші міста РФ та Москву розповів і публіцист Михайло Шейтельман. Маємо змогу далі його заслухати.
Значительные удары, много ударов было нанесено нашими крупными беспилотниками. 26 беспилотников на Белгородчину, 25 на Брянскую область, 23 на Ростовскую, 8 на Краснодарский край, 5 на Ставропольский, 3 на Курскую и Тамбовскую, 1 на Орловскую, 2 на Воронежскую и так далее. И всего 105 беспилотников мы направили, и есть результаты. Кроме того, что удалось закрыть много аэропортов, то есть продолжается наша спецоперация по разрыву российской логистики. Главный удар мы нанесли по Новоазовскому азоту, ой, что я говорю, Новоазовскому, Невинномысскому, Невинномысск, город Невинномысск, Невинномысский азот. Российское химическое предприятие, крупный производитель азотных удобрений и аммиака, который входит в группу Еврохим. Значит, мэр Невинномысска говорит: нахожусь на месте, ситуацию контролируем, прошу всех убрать панику и не распространять слухи, нет потерь, нет разрушений, 37 прилетов.
Понимаете? У него 37 прилетов, у него горит Невинномысский азотный завод. Но, говорит, да, настоятельно прошу не публиковать фотографии последствий. То есть ни разрушений, ни жертв, а какие тогда вообще последствия? Просто красиво полетали 37 беспилотничков над Невинномысским азотным комбинатом. Видимо, так. Ну, а азотный комбинат, я уже не раз говорил, главное это гексоген. Это то, из чего, собственно, из азотной кислоты дальше делаются взрывчатые вещества. Поэтому азотный комбинат, азотный завод – это всегда предприятие двойного назначения. Мы бьем по заводам, которые производят взрывчатку. Господин Гексоген, можно назвать эту спецоперацию нашего главного управления разведки, видимо. Не знаю снова, чьи были дроны. Я так уже говорю, что, скорее всего, ГУР, хотя, может быть, это СБУ, не знаю. Но удары, говорят, были знатные, почетные, и все сдетонировало так, как положено.
Окрім цього, безпілотники також атакували Ростовську область у Росії. Як повідомляють місцеві мешканці, було чутно дуже сильний вибух після оголошення небезпеки БПЛА. Імовірно, вибухнула, а потім загорілася база із технікою. Росіяни пишуть, що це на виїзді з міста, тобто з Ростова-на-Дону у бік населеного пункту Звєрєво. На жаль, і Київ цієї ночі зазнав чергової масованої атаки. Постраждала багатоповерхівка у Дарницькому районі. Внаслідок атаки ушкоджено 8 людей, серед них і дитина. Один із поранених у тяжкому стані. Через атаку вибило вікна та пошкодило балкони із 3 по 11 поверх в одному із під'їздів. У інших частинах будинку теж повилітали вікна. Опинилися під ударом і двір, і припарковані поруч авто. У Хмельницькій області тим часом також пролунали вибухи на тлі масштабної повітряної тривоги через загрозу ракет типу «Кинджал». На Хмельниччині чутно вибухи, повідомляли журналісти. Згідно з інформацією повітряних сил ЗСУ, була зафіксована швидкісна повітряна ціль, яка рухалася у напрямку Хмельниччини. Цитую: «Швидкісна ціль на Хмельницьку область», йшлось у повідомленні. Раніше повідомлялося про зліт російського винищувача МіГ-31К, здатного нести гіперзвукові ракети типу «Кинджал». Вибухи також пролунали у Кропивницькому та Староконстантинові. У Кропивницькому повідомлялося про пожежі після атаки дронів. У Староконстантинові мішенню вчергове міг стати аеродром, який росіяни намагаються знищити вже дуже довгий час. Про атаку на Кропивницький повідомили і місцеві ЗМІ. Про атаку на Староконстантинів пишуть місцеві пабліки. Зазначається, що до 10 дронів намагалися атакувати Кропивницький. В місті було чутно багато вибухів, приблизно о 3 годині ночі. Місцеві канали писали про пожежі, які виникли після вибухів. Керівник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович закликав мешканців міста перебувати в укриттях. При цьому офіційної інформації про наслідки ударів не надходило. Про атаку на Староконстантинів написали місцеві канали та моніторинг. Припускається, що росіяни вчергове намагалися вразити військовий аеродром, який є одним із найзахищеніших в Україні. Станом на 4:30 ранку Староконстантинів все ще перебував під атакою приблизно 10 безпілотників, а також крилатих ракет Х-101. Загалом із початку ночі місто намагалися атакувати із за попередніми підрахунками від 25 до 40 дронів.
Аби не допускати такі удари росіян, нам треба розвивати власну зброю. Так, дрони українського виробництва вже показали свою ефективність. Наприклад, далекобійні безпілотники здатні пролітати 2000 кілометрів, і з їх допомогою в межах цієї відстані уражаються військові об'єкти на території Росії. Тому цілком логічно, що європейські країни зацікавлені в нових технологіях, звернули увагу на українські розробки. Про це, зокрема, розповів військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний. Цитую його. Наші далекобійні дрони діставали такі відстані, які дуже важко навіть уявити. Йдеться, наприклад, про Усть-Лугу, найбільший у Росії термінал із відвантаженням нафти, газу і вугілля. І це приблизно 1500 кілометрів від кордону з Україною. Що це означає? Зазначу, що дрон ніколи не летить по прямій, він облітає засоби ППО, військові частини, можливе скупчення російської армії, а це означає, що він міг пролетіти до 2000 кілометрів, розповів Нарожний. За його словами, українські дрони стали дуже небезпечними для російських військових підприємств. Зазначу, що практично по всіх ближніх територіях у 500-600 кілометрах, де розміщено більшість підприємств ВПК РФ, заводи з виробництва та зберігання зброї, електроніки, аеродроми, нафтобази і нафтопереробні підприємства вже не один раз були атаковані українськими дронами. І досить успішно. Зараз приблизно раз на 5 днів Україна завдає досить серйозного удару по економіці ворога, по виробництву зброї ворога. Тобто, якщо дивитися за кількістю ударів, це 7-8 успішних ударів щомісяця, зазначив військовий експерт. Щоб ефективно знищувати військово-промисловий комплекс Росії і позбавляти її можливості наносити удари по Україні, необхідно системно вражати низку ключових об'єктів на території РФ. Нижче розписано основні напрямки, куди саме слід спрямовувати удари. Передусім необхідно бити по підприємствах, що безпосередньо виробляють ракети, дрони, боєприпаси, бронетехніку та інші види зброї. Це заводи типу «Уралвагонзавод», виробництво танків, КБМ у Коломні, ракетні комплекси, ММЗ «Авангард» у Москві, ракети класу С-400, Туполєв та Іркут, авіація, Казанський вертолітний завод, а також десятки заводів у Тулі, Єкатеринбурзі, Нижньому Новгороді, Омську, Челябінську, Коврові тощо. Порушення виробничого такого циклу на цих підприємствах значно скоротить можливості російської армії вести повномасштабні бойові дії. Другою ціллю є логістична інфраструктура ВПК, залізничні вузли, склади зберігання, готової продукції, паливно-мастильні бази, об'єкти зв'язку та координації транспорту. Особливо критичні ділянки – це великі залізничні вузли на Уралі, у центральній Росії – Москва, Вороніж, Білгород, Брянськ, Курськ, а також порти, через які може йти імпорт комплектуючих – Новоросійськ, Санкт-Петербург, Владивосток. Окремо слід акцентувати удари по об'єктах, що забезпечують виробництво компонентів високоточної зброї. Це мікроелектроніка, оптика, елементи навігації, двигуни. Удар по таких підприємствах, як Ангстрем, Мікрон, Вега, Роселектроніка, сильно сповільнить виготовлення високотехнологічної зброї. Багато з цих підприємств розташовані в Підмосков'ї, Зеленограді, Санкт-Петербурзі. Таким чином, цілеспрямовані удари по ВПК РФ мають охоплювати не лише заводи, а й всю логістичну, енергетичну, інтелектуальну та наукову інфраструктуру, що забезпечує його функціонування. Системне виведення із ладу цих елементів призведе до стратегічного ослаблення військової машини Російської Федерації. Я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі. Ну а я з вами не прощаюсь. Зустрінемось в наступних випусках.